На цьому заводі в німецькому Штутгарті вже понад 60 років вручну збирають культовий автомобіль Porsche. Чи не половина цих елітних авто із конвеєра рушає одразу на кораблі і за океан до Сполучених Штатів. Саме Америка – один із основних ринків збуту розкішних автівок, адже тут люблять німецький автопром не лише за красу, а й за якість та надійність. Але вже відзавтра Дональд Трамп обіцяє запровадити 25% мита на всі автомобілі, комплектуючі, що імпортуються до США. Це може серйозно вдарити не лише по німецькому автопрому, а й по економіці Європи загалом. І поки європейці рахують можливі збитки, Дональд Трамп – прибутки. Він очікує, що нові високі мита змусять автомобільні компанії перенести свої виробництва до Штатів.
I think ultimately we could probably.
Я думаю, у підсумку зможемо отримати від 600 мільярдів до 1 трильйона доларів десь через рік. Ми матимемо дуже сильний контроль, і це досить просто зробити. Якщо деталі виготовляються в Америці, ці деталі не будуть обкладатися податками чи митами. Автомобілі будуть виготовляти в одному місці. Зараз автомобіль виготовляють тут, потім його відправляють у Канаду, потім до Мексики, а звідти по всьому світу. Це абсурд.
І виробники в Європі, і дилери у Штатах зараз гадають, як нові тарифи вплинуть на їхнє майбутнє. Останні 15 років продажі німецьких Порше на американському ринку стабільно зростали, випередивши навіть Китай. Лише торік США імпортували із Німеччини авто на 25 мільярдів доларів. Та зараз тутешні дилерські компанії ризикують зазнати збитків або взагалі закритися, адже повністю залежні від імпорту.
Знаєте, Трамп справді хотів повернути багато робочих місць у Сполучені Штати, особливо робочі місця в різних автомобільних компаніях. Але з іншого боку, зараз мито підніме ціни, і нова автівка коштуватиме більше 15 тисяч доларів.
Мита на імпорт можуть відчутно вдарити по прибутках таких німецьких гігантів, як BMW, Mercedes та Volkswagen, які дуже люблять американці. Акції цих компаній уже падають, втратили по 5% кожна лише після заяв американського лідера. Під ударом також італійські спорткари Maserati, Ferrari, Lamborghini. Аби захистити свого виробника, країни ЄС погрожують Штатам дзеркальними митами, причому без будь-яких червоних ліній, стверджують ЗМІ. Самі автовиробники в Європі уже шукають нові ринки збуту.
Betroffen mit seinen Marken.
Експорт до США скоротиться. Приблизно із 450 тисяч автомобілів, експортованих із Німеччини до США, щонайменше 30% буде втрачено. Можливо, навіть більше. У короткостроковій перспективі це буде дуже складно. Нам доведеться підвищити ціни на автомобілі, що продаються до США. А в середньостроковій і довгостроковій перспективі нам потрібно буде перенести виробництво до Сполучених Штатів.
За підрахунками економістів, мита у 25% принесуть у бюджет країни не 100 мільярдів, як чекає Дональд Трамп, а вдвічі менше. Нові авто для американців можуть із засобу пересування таки стати розкішшю. А вживані машини, які вони легко збували назад до Європи, зокрема й в Україну, будуть значно довше їздити американськими хайвеями. А в США дорожчатимуть не лише запчастини, а й автосервіс.
Людям потрібно дістатися до роботи, дістатися елементарно з точки А до точки Б, і це буде коштувати нам дорожче.
Просто шкода людей, яким доводиться платити ці гроші. Нам пощастило, що можемо купити машину зараз.
День визволення, так красномовно Дональд Трамп називає цю середу. Не лише автомобілі, але й фармацевтична продукція та напівпровідники з ЄС можуть потрапити під його тарифи. У відповідь Єврокомісія також вирішила діяти та планує повне закриття європейського ринку для деяких американських товарів. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.